Бажаю міцного. Завчора терористична армія РФ скинула шістнадцять кабів та обстріляла такі населені пункти, як Суджа, Лебедівка, Козача Локня, Нікольський, Локня, Миколаївка, Вікторівка, Агроном, Черкаське Порічне, Мартинівка, Кубаткін і Гончарівка. Бойові зіткнення тривали в районах населених пунктів Миколаєва-Дар'їна, Свердлікова, Лебедівка, Нікольський, Мала Локня, Нова Сорочина, Миколаївка, Махнівка, Курилівка і Гуєва. С С О З С У вчора проводили контратаки в районі Малої Локні на схід і від е, Вікторівки на захід в напрямку Леонідове, щоб відтягнути ворога, але результати незначні. В Суджі і Мартинівці є повідомлення про накопичення техніки З С У. Після великих втрат ворог перегруповується в районі населеного пункту Сорочини та Орлівка, але продовжував атакувати від Кругленького на Миколаївку та Вікторівку. По лінії оборони З С У видобувані, вибудовані оборонні рубежі з єгозою та мінами на передньому краї та підсилено і збільшено кількість особового складу, які підсилили кількістю розрахунків Б П Л А. На лінії від околиць Руського Порічного до Черкаського Порічного наші підсилюють також свої позиції та накопичуються на цьому напрямі резерви в лісі біля села Івашківський. В районі Махнівки Агроном без змін. Один з журналістських видань повідомили, що сцикуни корейці не беруть наших в полон, а розстрілюють на місці. На сьогодні Махнівка знову повністю наша. Сьогодні наші провели ще штурмові дії біля Бердина. Орки бачать накопичення сил З С У і ниють про новий контрнаступ. Будемо бачити. Молимось, допомагаємо донату. Донатимо. Стріму сьогодні не буде. Дякую за увагу.